Вітаю вас, шановні студенти, і сьогоднішня наша лекція буде присвячена такій темі, як предмет і методи гірничого права. Я нагадаю вам, що курс наш називається, як він називається, «Документація геолого-розвідувальних досліджень в нафтогазовій геології». І ми з вами вивчаємо надрокористування і правові аспекти надрокористування. Ну що ж, давайте розберемося, що таке предмет і метод гірничого права. Предметом галузі права є певна група суспільних відносин, регульована відповідними нормами права. Це таке загальне визначення, так? Таким чином, предметом саме гірничого права слід вважати відносини, що складаються в процесі використання корисних властивостей або так званих ресурсів надр, регульовані нормами гірського права. Найважливішою умовою при визначенні предмета правового регулювання є визначення цілеспрямованості цього процесу. Об'єктивні інтереси суспільства визначають відносини в процесі гірського виробництва не абстрактно, а щодо їх результати, щодо їх результату в самому суспільстві, в якому суспільство зацікавлене, тобто в ефективному використанні корисних властивостей надр. Право користування надрами похідне від права власності народу України на надра і має виключно цільовий характер. Тобто надра надаються в користування лише для визначених цілей. Цю тезу ми з вами запам'ятаємо, і ця теза на продовж цього курсу буде такою червоною ниттю проходити крізь всі наші заняття, крізь всі лекції. Це найголовніше, що випливає з закону про надра. Тобто надра надаються тільки для визначених цілей, тільки для цільового користування. Суб'єктами права користування надрами відповідно до статті тринадцять Кодексу України про надра є підприємства, установи, організації та громадяни України, а також іноземні юридичні особи та громадяни. Це суб'єкти, то є об'єкт, ви розумієте, так, а є суб'єкт. Суб'єкт той, що має користуватися надрами, той, що отримає це право на цільове використання надр.
Як правило, це спеціалізов... оці суб'єкти – це спеціалізовані підприємства, що мають необхідні господарські, організаційні та матеріальні умови, що отримали спеціальний дозвіл та інші документи, необхідні для користування надрами. У подальшому ми будемо вивчати, що за документи треба отримати, щоб мати право користуватися надрами. Але найперший і найголовніший документ – це спеціальний дозвіл на користування надрами. Другий за важливістю документ, ми там далі розглянемо його, ще буде у цій лекції, але не забігаю наперед. Хоча користувачами надр можуть бути і громадяни, що володіють загальною правосуб'єктністю, наприклад, при використанні надр на належних їм земельних ділянках для власної господарської мети з дотриманням статті двадцять три Кодексу України про надра. Це я продовжувала <laughs> нашу лекцію, так, бо я трошки відволіклася. Стаття двадцять три Кодексу про надра, я хочу, щоб ви подивились та написали мені в коментарях, що ж там за стаття така і що в неї говориться у цій статті двадцять три Кодексу України про надра. Давайте далі. Об'єктами права користування надрами є індивідуалізовані на місцевості ділянки надр, що надані в користування користувачам для певної мети. Так, ми визначили, що таке суб'єкт, це організація або громадяни України чи інших держав. І суб'єкт, суб'єкт є об'єкт, це індивідуалізована ділянка. Чим же вона індивідуалізується? Так, це розмір, до ознак індивідуалізації цієї ділянки, цього об'єкта належить розмір, межі та місце знаходження, тобто координати. Розмір – це площа ділянки, так? Межі, границі, що задаються координатами. Ці ділянки мають назву гірничий відвод. Ось, а це вже другий найголовніший документ у надрокористуванні. Спеціальний дозвіл на користування надрами є, і гірничий відвод є. Змістом відносин користування надрами є права та обов'язки користувачів надр, які передбачені статтею двадцять чотири Кодексу України про надра. Зокрема, користувачі надр мають право здійснювати на наданій їм ділянці надр геологічне вивчення, комплексну розробку родовищ корисних копалин та інші роботи згідно з умовами спеціального дозволу, розпоряджатися видобутими корисними копалинами тощо.
Вони, своєю чергою, зобов'язані використовувати надра відповідно до цілей, для яких їх було надано, забезпечувати повноту геологічного вивчення, раціональне комплексне використання та охорону надр, виконувати інші вимоги щодо користування надрами, встановлені законодавством України. Види права користування надрами можна класифікувати за різними підставами. Наприклад, за строками здійснення користування, як передбачає стаття п'ятнадцята Кодексу України про надра. Можна виділити постійне користування та тимчасове користування. Постійне користування – це в нас зазвичай надається на якісь геологічні пам'ятки чи об'єкти, що мають важливе наукове значення. Тимчасове користування – це розробка або геологічне вивчення. Так от, тимчасове користування в нас буває короткострокове до п'яти років і довгострокове до двадцяти років. Короткострокове – це зазвичай геологічне вивчення, довгострокове до двадцяти років – це видобування, розробка родовища. За видами користувань корисних копалин можна говорити про користування надрами для видобування корисних копалин загальнодержавного значення та користування надрами для видобування корисних копалин місцевого значення. Що ж таке ці корисні копалини? Забігаючи вперед, кажу, що вуглеводні, про які ми говоримо, яким присвячений наш курс, це корисні копалини загальнодержавного значення. Основа, де, основна детально врегульована класифікація права користування надрами передбачає його поділ в залежності від мети, від мети користування надр за цільовим призначенням. Як закріплено у статті чотирнадцять Кодексу України про надра, надра надаються у користування для геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки родовищ корисних копалин загальнодержавного значення. Найчастіше такі спеціальні дозволи беруться для родовищ вуглеводнів, там, де комплексно йде і геологічне вивчення, і дослідно-промислова розробка, тому що специфіка цієї корисної копалини в тому, що флюїд є дуже, досить мобільним та нерівномірно, та має нерівномірний розподіл у земній поверхні. Наступний вид користування надрами – це видобування корисних копалин.
Ще наступний вид – будівництва та експлуатація підземних споруд, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, у тому числі споруд для підземного зберігання нафти, газу та інших речовин і матеріалів, захоронення шкідливих речовин і відходів виробництва, скидання стічних вод. І також надра надаються у користування для створення геологічних територій та об'єктів, що мають важливе наукове, культурне, санітарно-оздоровче значення. Це ті, що назавжди надаються, пам'ятаєте, я вам по строкам казала, що є постійне користування надрами. Ось саме цей вид користування надрами є постійне користування, але як постійне? На дев'яносто дев'ять років. Ось, створення геологічних територій та об'єктів, що мають важливе наукове, культурне та санітарно-оздоровче значення. Це наукові полігони, геологічні заповідники, заказники, пам'ятки природи, лікувальні, оздоровчі заклади та інше. І для задоволення, задоволення інших потреб. Право користування надрами для їх геологічного вивчення врегульоване розділом другим Кодексу України про надра та рядом підзаконних нормативно-правових актів, як, наприклад, положенням про порядок організації та виконання дослідно-промислової розробки родовищ корисних копалин загальнодержавного значення, затвердженим наказом Мінекоресурсів України від третього нуль третього дві тисячі третього року, та інструкція про порядок державної реєстрації та обліку робіт з геологічного вивчення надр, затверджена наказом Держкомгеології України від п'ятнадцятого нуль другого двохтисячного року. По суті, це дослів... дослідна робота, що має на меті вишукування і оцінку місцезнаходження корисних копалин, одержати дані про геологічну будову надр та інше. Як зазначено у статті тридцять сім Кодексу України про надра, геологічне вивчення надр здійснюється з метою одержання даних про геологічну будову надр, процеси, які відбуваються в них, виявлення і оцінки корисних копалин, вивчення закономірності їх формування і розміщення, з'ясування гірничо-технічних та інших умов розробки родовищ корисних копалин і використання надр для цілей, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин. Особливістю даного виду користування надрами є те, що воно не завжди може бути пов'язано з безпосереднім використанням надр, оскільки може проводитися способами, що не не потребують безпосередньої розробки корисних копалин. Я закликаю вас, якщо у вас є приклади, написати мені їх у коментарях до цього відео. А ми з вами продовжимо. Право користування надрами для видобування корисних копалин займає провідне місце в системі видів користування надрами. Стаття п'ятдесят три Кодексу України про надра встановлює основні вимоги при розробці родовищ корисних копалин, а саме, при розробці родовищ корисних копалин повинні забезпечуватися застосування раціональних, екологічно безпечних технологій видобування корисних копалин і вилучення наявних в них компонентів, що мають промислове значення, недопущення наднормативних втрат і погіршення якості корисних копалин, а також вибіркового відпрацювання багатих ділянок родовища, що призводить до втрат запасів корисних копалин. На, на, переводячи це все сказане на нафту і газ, ми розуміємо, що, наприклад, якщо ми маємо нафтогазове родовище, то і там нафта є, то ми повинні відпрацьовувати нафту спочатку, а не тільки газ, тому що, відпрацювавши газ, нафту ми вже від, звідти не дістанемо. Так? Ми повинні комплексно все відпрацьовувати, навіть якщо нафта наша не кондиційна і нам її економічно не дуже цілесообразно видобувати. Але на це все є проект розробки, і ми далі будемо все торкатися цього і все це вивчати, а поки давайте підемо далі. Здійснення дорозвідки родовищ корисних копалин та інших геологічних робот, проведення маркшейдерських робіт, ведення технічної документації, облік стану руху запасів, втрат і погіршення якості корисних копалин, а також подання до статистичних та інших державних органів, встановленої законодавством звітності. Недопущення псування роз... розроблюваних і сусідніх з ним родовищ корисних копалин у результаті проведення гірничих робіт, а також збереження запасів корисних копалин родовищ, що консервуються, складування збереження та облік корисних копалин, а також відходів виробництва, що містять корисні компоненти і тимчасово не використовуються, щоб наші потомки, <laughs> нащадки змогли це використати, коли зміняться технології, або це стане, о, зміняться ціни, зміниться економіка, і це стане рентабельно і економічно Цілесообразно це відпрацьовувати, так. І далі раціональне використання, що, що треба далі? Раціональне використання розкривних порід і відходів виробництва, що ми повинні робити, так? І ще повинно бути безпечне для людей, майна і навколишнього середовища ведення робіт. Право користування надрами для будівництва та експлуатації підземних споруд, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, здійснюється, зокрема, для будівництва споруд для підземного зберігання нафти, газу та інших речовин і матеріалів, захоронення шкідливих речовин і відходів виробництва, скидання стічних вод. Основні правові вимоги щодо здійснення цього виду користування передбачені статтями сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят і п'ятдесят п'ять Кодексу України про надра. Зокрема, законодавство передбачає необхідність проведення попередньої екологічної, науково-технічної та інших видів експертиз, попереднього геологічного вивчення території, погодження з рядом державних органів, з органами державного гірничого нагляду, охорони навколишнього природного середовища і державного санітарного нагляду з тери-, з територіальними геологічними підприємствами, відповідними місцевими радами та іншими зацікавленими органами. Право користування надрами для створення геологічних територій та об'єктів, що мають важливе наукове, культурне, санітарно-оздоровче значення, регулюється нормами законодавства про природно-заповідний фонд України та про курорти і тощо. Визначення природи суспільних відносин, що виникають у процесі надрокористування, дозволяє в розгорнутому вигляді сформувати предмет гірничого права наступним чином. Відносини між органами державної влади, органами місцевого самоврядування, юридичними особами і громадянами, фізичними особами з приводу володіння, користування і розпорядження надрами, а також з приводу державного управління ресурсами надр, спрямованого на комплексне ефективне використання корисних властивостей надр, видобуток, що містяться в них корисних копалин, або використання надр в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин.
Регулювання специфічних відносин, що виникають у процесі пошуку, розвідки та видобування окремих видів корисних копалин, зокрема вугілля, нафти і газу, дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, радіоактивних руд і мінералів, захоронення радіоактивних відходів і отруйних речовин, може здійснюватись спеціальними законами. Відносини, пов'язані з використанням і охороною земель, вод, рослинного та тваринного світу, атмосферного повітря, що виникають при користуванні надрами, регулюються відповідним українським законодавством. Стосовно до відносин, що виникають у процесі освоєння окремих видів користування надрами, предметом законодавчого акту можуть бути не тільки відносини надрокористування, але й відносини, що виникають у процесі суміжних виробництв, наприклад, транспорту, зберігання та переробки видобутої корисної копалини. Регулювання відносин, що складаються з приводу якого-небудь об'єкта, в даному випадку надр, здійснюється впливом на нього правових норм. Механізм реалізації цього процесу за допомогою певного набору важливих важелів впливу, здатних забезпечувати розвиток відносин в заданому напрямку, являє собою метод правового регулювання. Такими важелями в першу чергу є. Є в нас два важеля. А, ні, вибачте, більше важелів, то далі буде два. Є виділення специфічних інститутів, властивих цій галузі права і значущих для правового регулювання, і форма вираження і спосіб законодавчого закріплення правових норм і структуризація їх інститутів права, встановлення ієрархії і системи взаємодії норм права, диспозитивних і імперативних, розробка структури органів регулювання в, з визначенням їх компетенцій, прав і зобов'язань, система юридичної відповідальності суб'єктів права за порушення, включаючи набір санкцій та регламент процесу їх застосування. Головним завданням при встановленні методу правового регулювання надрокористування є забезпечення комплексної дії всіх перерахованих важелів в цілях раціонального використання та охорони надр. Якщо предмет визначає коло відносин, що підлягають регулюванню, то метод встановлює спосіб їх регулювання. Так, предмет – це коло відносин, а метод – це способи.
В цілому методи правового регулювання поділяються на імперативні і диспозитивні. Давайте з вами розберемо, що ж це значить, бо для нас, як не юристів, це є нові терміни. Імперативні методи передбачають здійснення владного впливу на учасників суспільних відносин, врегульованих нормами права. Основними механізмами імперативного методу є норми адміністративного і кримінального права. Диспозитивні методи являють собою способи регулювання відносин, що виникають між рівноправними сторонами, які самі визначають форму і умови використання своїх зобов'язань. Основним механізмом диспозитивного методу є норми цивільного права. Спосіб правового регулювання відносин конкретної галузі права характеризується масштабом поєднання елементів імперативного і диспозитивного методів. Співвідношення цих методів регулювання гірничих відносин в основному і визначає метод гірничого права. Він характеризується своєю внутрішньою специфікою, яка втілюється у нормах і інструментах гірничого права. Метод гірничого права на даний час знаходиться у стадії формування, і в якості головної тенденції його розвитку слід назвати посилення ролі значимості диспозитивних норм. Ви пам'ятаєте, що таке диспозитивні норми? Це коли на рівних, на базі цивільного права ми регулюємо. Ну, наразі це все. Я дуже рада була бачити вас на своїй лекції і чекаю на наступних лекціях. До побачення!